Всім привіт, мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде в прочитаних маленька дитяча книжечка, а, ще радянське видання, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік видання. А, Авдис Бухар «Земляника поспела». Це збірник е, віршиків від цього автора, доволі таки дуже гарно оформлений, але самі віршики, ну, непогані, дитячі, такі милі віршики про природу і тому подібне, про дітей, але при цьому дуже слабкі, рими слабкі, підбір слів слабкий. Одним словом, мені не сподобалося, прочитав, забув і ніякого е, ні вражень ніяких нема від цих віршиків, ні задово-, ні задоволення. Єдине, що мені дуже-дуже сподобалося, це, звісно, що малюнки. Малюнки в цієї книги просто неймовірно гарні. Подивіться тільки, чого варті ці малюнки трави. Дуже-дуже гарно все намальовано. Даже от просто колода в траві, а зато як гарно намальовано. Тут у нас е, відразу віршик про літо, відразу купа е, дітвори е, грається, почти голів, <laughs> стриба у тю річку. Далі тут е, діти йдуть з дідусем у ліс збирати земляніку. І, знаєте, віршик і малюнок, віршик і малюнок. Дуже класно зроблена книга, хоч і, як я вже казав, текст слабкий, але ну малюнки, боже, подивіться, яка краса. Ну ви просто подивіться, яке це все гарне. Як гарно поле намальовано, тут колоски, кожен окремо, і шуліка літає, чи то беркут, чи то ще щось. Я в птицях не дуже розбираюся. Оце дуже красиво. І так самий малюнок, а тут ще й продовження ніби його. Це дуже-дуже гарно, такі коні, таке, е, таке село дуже красиво. Я би від-, не відмовився від такої картини на стіні. Ну, тут слабенький трохи малюночок, це якесь, це якийсь лагерь дитячий. Це вже літо кінчається, прийшла помале осінь. І теж гарний малюнок. І тут зміст. Е, віршики дитячі, прикольні, милі, але слабкі. По самому як, е, тексту. Із ліричної, е, з ліричного боку теж слабкі, але зате, ну як же ж гарно книжка оформлена. Дуже радію, що я цю книгу придбав. Е, досить була дешева, я її брав за компанію до ще декількох книг, щоб набрати на певну суму було. Але я не думав, що буде настільки все класно, що мені настільки ця книга сподобається. Дуже гарні малюнки. Ну а на цьому все. Буду з вами прощатись. Читайте тільки хороші книги. Бувайте!